Чи можна заробити на трейдингу без досвіду? Так, це можливо, і саме в якому випадку це можливо, я розкажу згодом, а зараз можете написати в коментарях, який у вас досвід на криптовалютному ринку, коли ви сюди прийшли, коли почали торгувати або інвестувати. Тож, в якому випадку можливо заробляти на крипті без досвіду? В той момент, коли триває довгостроковий ріст біткоїна, який називається бичачий ринок. Так, це основна частина циклу біткоїна, яка складається з бичачого ринку, тобто періоду росту, і з ведмежого ринку, тобто періоду падіння, який триває приблизно один рік. Тобто, якщо ви купляєте криптовалюту або торгуєте в лонг, то в цьому випадку у вас є шанси і великі шанси заробляти без досвіду на криптовалютному ринку. Але весь цей парад прибутків закінчується після того, як біткоін перестає рости і починається довгостроковий процес падіння криптовалютного ринку. В той час біткоін та альткоїни падають на 80-95%. Якщо ви хочете дізнатись більше про заробіток на криптовалютному ринку, то можете написати мені в особисті слово крипта, і я вам відкрию доступ до мого закритого майстер-класу.